Дай Боже, з вами Сашка Повар. Сьогодні готуємо що? Правильно, торт Баунті без випічки. Буде дуже. Готуємо торт Баунті з семи інгредієнтів. Що для цього нам потрібно? двісті грам какао печива, триста грам кокосової стружки, сорок грам цукру та двадцять грам какао. Я це вже все змішав. триста грам згущеного молока і сто шістдесят грам масла. Готуємо основу. Для цього потрібно формочка, печиво і такий пакетик. Робимо жорсткий масаж печиву. Подрібнили печиво і заливаємо вісімдесят грам масла. Після того, як ми перемішали масло з печивом, втрамбовуємо в нашу формочку з любов'ю. Зробили ми таку красу. Тепер беремо згущене молоко, заливаємо в кокосову стружку і перемішуємо. Ось така у нас виходить маса, тепер її викладаємо у формочку. Готуємо шоколадну помадку. Йдемте. В каструльку засипаємо цукор і какао, столова ложка води, включаємо на легенький вогонь і постійно помішуємо до розчинення цукру. Тепер закидаємо вісімдесят грам масла і постійно помішуємо. Коли ми масло розтопили, переливаємо його в іншу тару і чекаємо, щоб воно охололо до кімнатної температури. Заляли помадкою, ставимо тортик в холодильник, через тридцять хвилин пробуємо. Ось така краса у нас вийшла. Задекорував я її коксом. Кокосом. Тепер ріжемо і пробуємо. Дивіться, який він в розрізі, просто супер. Давайте вже спробуємо. Ммм! Готуйте, воно того варто.